Виглядає макушатник, яким я користуюсь вже багато років. Грузи ставимо котушку в котушку тримач.
А нету вырубать эту ветку. Она
Зволожив і зараз сформую кульки. Друзі, ви чуєте, що ці звуки — це короп. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вирішив спробувати спіймати дикого весняного коропа на макушатник. Друзі, ось власне саме так і виглядає макушатник, яким я користуюсь ось уже багато років. Скользяще грузило. Жилка тут основна нуль шість, а на в якості шоклідера стоїть нуль сім. Петля, удавка, кусок макухи і повідок сантиметрів десять із гачком. Просверлив отвір спеціальним шилом. Ось таким з, з викрутки. Воно трьох- або чотирьохгранне. Поробив над, надпили ножем і зафіксував кусок макухи. В такому вигляді вже можна закидати. І пелюсток, я пронизав пелюсток жилкою, щоб при виматуванні оснастка швидше підіймалася і менше тупився гачок. Так що закидаю. Закидати я буду ось такою бамбуковою палкою з катушкотримачем під котушку і ось таке завідне кільце. Я зараз все покажу, як все це компонується. Ставимо котушку в котушку тримач, заводимо жилку в завідне кільце і робимо закидання.
І ставлю котушку на трещітку. Друзі, ну а поки макушатники закинуті, і щоб не сидіти без діла, не чекати покльовочку, я вирішив зараз зайти в очерет, підготувати для себе місце, закришити його і спробувати піймати коропа на боковий кивок. В общем, зараз прямо тут під деревом, тут затоплена гіляка, прямо біля неї розчищу, розчищу собі місце, закришу його ось десь тут. Сюди якраз падає сонечко. Треба закотити рукава. До речі, на тому місці, де я рибалив в очереті минулого разу, зараз туди вже не зайдеш, тому що вода піднялася ще більше і просто, просто набереться води в костюм. Це в мене звичайна макуха, я її вже зволожив і зараз сформую кульки, прикормлю місце лову. В якості насадки буду використовувати червоного черв'ячка. До речі, минулого разу я не уточнив, якою жилкою я користуюсь, точніше шнуром. Я поставив на це вудилище шнур діаметром нуль три із розрахунком на те, що попадеться короп. Хоча, як ви бачили, минулого разу чудово ловився карась, це його не лякало. Опускаю мормишечку з насадкою у воду і буду максимально тихо, без зайвих рухів чекати на коропа.
Друзі, поки що сьогодні карасик не крупний. Але ж ми все-таки чекаємо коропа. Нормальний, нормальний карась. Утік, ну нехай. Хороший карасик. Ось такий.
О, це непоганий карасик. Шубутний. Друзі, ви чуєте, що ці звуки — це короп. Ніяк не дочекаємося його в нас на гачку. Коротше, друзі, я думаю, що досить з цього. Десь годинки півтори я знаходжусь на цьому місці вже. Попала вода у відерце з черв'яками. І земля превратилась в таку грязь, і черв'яків просто не видно. Та ще й вода прохолодна, дуже довго тут і не постоїш. Тому я зараз складаю вудилище, викидаю закриху, яка в мене залишилася. І підемо подивимося, що там наші, як там наші макушатники. Отак ми зробимо зараз. Оп. Нічого, друзі, ще сонечко пригріє, повилазить зелений очерет. Я думаю, що коропа ми спіймаємо.
Буду спостерігати. Але він є, є, його чутно. Не сказати, що багато, але він є. Заходить в очерет, його чутно. Видно, як очерет розходиться, коли він плаває. Так, це сюди. Подивимося, що там нам вдалося зловити. Ну, друзі, я вважаю, що непогано, як для десь за годинку, ну, годинку-півтори не більше. Такі середні карасики. Все. Направляємося на берег, подивимось на макушатники. Запам'ятали це місце. Можливо, відвідаємо його ще іншим разом. А ні, оберемо собі ще одне сміття. Вистачає, воно ніяк не закінчиться. Заберемо, викинемо потім. Оп. Так, що у нас тут? Макушатники стоять, як і стояли. Якщо була б покльовочка, ми б почули. <clears throat> Підемо глянемо, глянемо ще на третій. Тут теж нічого. Вже повзають змій, зміючки. Заберемо наш рогач, пригодиться. Не буду викидати. Думаю, що ще півгодинки почекаю. Якщо покльовочки не буде, то буду збиратися додому. А ось так зараз виглядає вимостка, на якій я зазвичай рибалив. Повністю <laughs> пішла під воду. Доріжка, до речі, теж вже повністю під водою. Зараз вже буду виматувати макушатники. Подивимось, що там, в якому стані у нас макуха, чи залишилась вона взагалі. Давненько я не ловив на макушатники. Дуже сподобалося закидати. Приємні спогади відразу навіяло.
Оп. Так, макуха, в принципі, ще залишилася, могла б стояти, але вже, вже пора. Друзі, ну, власне, ось так виглядає ця проста снасть, петля, удавка, в яку вставляється кусок з макухи, затягується, ну а гачок вставляється в отвор макухи. Ну що ж, друзі, ось така вийшла сьогодні рибалочка. Вдалося наловити трохи карасів в очереті на боковий кивок. Ну, а на макушатник так і не було жодної покльовочки. Але це ні, нічого страшного, насправді ще трохи зарано для коропа. Зазвичай він непогано клював саме на макуху вже десь на початку травня. Думаю, що найближчим часом обов'язково ще спробую половити саме на макуху. На цьому ж буду з вами прощатися і до нових зустрічей на моєму каналі.